Історія, яку ви зараз почуєте, розпочалася у тисяча дев'ятсот сорок другому році. Тоді польські солдати, які прибули до Ірану з ес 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 ер, зустріли по дорозі хлопчика, який ніс у наплічнику маленького бурого ведмедя. Матір ведмежати швидше за все вбили мисливці. Чотирилапий малюк так сподобався бійцям, що вони вирішили обміняти його на кілька банок консерви, шоколад та армійський ніж. Спершу, як згадували поляки, клишоногий навіть не вмів самостійно їсти, тож його годували згущеним молоком, яке розводили водою, і так поїли ним з пляшки. Соски теж не було, тож її роль відігравала скручена у тугий жмут ганчірка. Коли ведмідь трішки підріс, то його пригощали мармеладом, фруктами та медом. Одразу охрестили польським ім'ям Войтек. Першим бойовим хрещенням Войтека стала битва при Монте-Кассіно в Італії, коли у травні сорок четвертого польські війська вступили у бій, щоб замінити собою британську сімдесят восьму дивізію, яка зазнала великих втрат на полі бою. Там справді точилися неймовірно жорстокі та кровопролитні сутички. І ось саме тоді ведмідь відзначився тим, що допомагав солдатам носити важкі ящики з артилерійськими боєприпасами. Робив це, незважаючи на безперервну стрілянину та гуркіт гармат. Свідком цього стали сотні людей, які не вірили в правдоподібність розповідей і підходили, щоб переконатися, чи це справді так. З того часу двадцять друга рота отримала нову емблему – ведмідь зі снарядом у руках. Його зображення з'явилося всюди – на вантажівках, прапорах, військовій формі.